Вітаю, друзі! Я зміг зробити такий колір та а такий колір. І я сьогодні зроблю я рибку клоуна. Мені знадобиться жовтий колір. І я його маю так змішати і, і взяти білий та синій. І потім я роблю плавники. Плавники це що це ви знаєте, це напевно, о, о, і плавники це що риби так зможуть плавати. І з синього кольору я зможу зробити рибки клоун на очка.
Но где есть жизнь, там
І така в мене рибка вийшла. І на сьогодні все. І до побачення.
Первые несколько камней.